Наша спільна біль. У Луцьку провели в останню земну дорогу загиблого героя Віктора Степанюка. Він поліг на Донеччині, боронячи Україну. На фронті чоловік пробув лише тиждень. Як прощалися з військовослужбовцем Віктором Степанюком і що кажуть рідні про його командирів, далі у сюжеті.
Люди навколішки віддають шану нашому захиснику. Відчувається, як біль родини застиг німим криком їхніх згорьованих душ. Віктору Степанюку був 51 рік. Ще 2 місяці тому він возив лучанам свіжий хліб. Все життя пропрацював водієм. Сьогодні везуть його у домовині.
Хороший односельчанин, добрий, чуйний, відзивчивий.
Він був чистою людиною, своєрідною, доброю, щирою, завжди допомагав, старався всім допомогти.
На хресті викарбована найстрашніша дата для його рідних – 21 травня. Життя героя обірвалось на Донеччині біля села Уманське. Та мить, котру його синові так хотілось би відвернути і якомога довше побути із татом. Олександр каже, в ранньому дитинстві батьки розлучились. Тішився, що недавно вони з батьком стали не лише рідними, а й по-справжньому близькими.
У мене завжди було бажання щире бути з ним, аби він був зі мною. І останній час ми з ним так почали краще спілкуватися, і вже, ну, я надіявся, що все буде добре, і от тут ця війна, і він пішов на війну. Я так надіявся, що щось буде після війни. І просто нас отак все підкосило. Це просто, ну, нереальна втрата для мене.
У такі хвилини розумієш, наскільки цінна кожна мить спілкування із рідними.
А яка для вас така найприємніший спогад про тата? Якось.
Найприємніший – це коли він в дитинстві мені в лікарню приніс саму велику таку машину, знаєте, машинку. І я щось цей випадок так запам'ятав, самий такий теплий спогад про нього.
Мій хрещений, рідний брат мого тата. Він, як завжди, для мене був дуже хорошою людиною. Завжди мене забирав постійно кудись. Можна сказати, щоб ми там десь сварилися, так щось таке, ніколи такого не було. Дуже чуйна, хороша людина. Шкода, що так сталося. Місяць часу і от тут така трагедія. Ну, я хотів по максимуму йому допомогти, щоб зберегти його життя.
Віктора Степанюка лише нещодавно мобілізували. Місяць на тренувальному полігоні. На нулі чоловік пробув тиждень, розказують рідні.
Я якраз приїхав у відпустку, І вийшло так, він поїхав тільки туди. І навіть не встиг з ним, як то кажуть, зустрітися. Бо він від мене, це в нього Авдіївський напрямок був, а в мене був Бахмутський. Як він пішов, я йому по максимуму старався передати свої знання. Те, що я знав, я йому казав, як робити, ну, як бачите.
Лучанина призвали стрільцем-помічником гранатометника у другий єгерський батальйон. Племінник каже, хотів би подивитись в очі командирам Віктора. Мовляв, ті навіть забороняли дзвонити родині.
Він як туди попав, їх постійно перекидали з одного на інше місце. Що я кажу, в якій ти роті? Каже, раз так, раз так. Кожен день їх десь переміщення, переміщення. Казав, навіть по телефону не давали говорити. Ну, він до мене завжди дзвонив там на 2-3 хвилини і все. І каже, все, я мушу бігти, бо каже, зараз або заберуть телефон, або так.
Командири?
Так, командири. Я би їх хотів би побачити, чесне слово. Як то кажуть, подивитися їм в очі. Знаючи моїх командирів, мене командири, можна сказати, як то кажуть, Бог послав, що в нас такі чуйні люди.
Рідні пригадують, Віктор ніби відчував, що станеться біда.
Це наша спільна біль. І милосердний Господь в ці скорботні хвилини я прошу, щоб торкнувся серця тих, кому сьогодні найболючіше. Болить нас усіх. Але є тих, хто сьогодні найбільше страждає, бо це їхнє від їхнього взяте. Ми розділяємо вашу скорботу, бо це не лише ваш родич, це наш захисник.
Родина востаннє обіймає свого батька, чоловіка, брата. Дружина, немов поранена пташка.
Не можу я говорити, не можу. Дуже тяжко. І тяжко співчувати то все. І хай з Богом спочиває.
Його душа полетіла у небо, а тіло знайшло останній спочинок на кладовищі у селі Гаразджа. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.